Від Марка Святого Євангелія читання. Слава тобі, Господи, слава тобі. Сказав Господь притчу цю. Один чоловік насадив виноградник, обвів його муром, видобав виноток, збудував башту, найняв його виноградарям і від'їхав на чужину. І послав він у свій час до виноградарів слугу, щоб узяти у них свою частину плодів виноградних. Вони його схопили, побили і відослали ні з чим. І знову послав до них іншого слугу, але й тому побили голову і зневажили. Ще іншого послав він, та вони того вбили. Та багато інших послав він, і їх вони побили або повбивали. Мав він єдиного сина возлюбленого, і його послав до них, наостанок кажучи: матимуть пошану до мого сина. Та виноградарі ті сказали між собою: це спадкоємець, ходіть, уб'ємо його, і спадщина буде наша. І, схопивши його, вбили і викинули з виноградника. Що отже зробить господар з виноградарями? Прийде, вигубить виноградарів, і виноградник віддасть іншим. Чи ви не читали у Писанню? Камінь, який був відкинутий будівничими, став наріжним каменем. Господь зробив це, і воно дивне в очах наших. І шукали його піймати, але й боялися народу, бо зрозуміли, що він до них сказав ту притчу, і зоставили його, і відійшли. Слава тобі, Господи, слава тобі! Сьогодні чуємо дуже гарну притчу, одну з таких найяскравіших образів, де Господь змальовує наше життя у цьому великому символі виноградника. Хтось мав досвід збирати виноград, хтось їв колись виноград. Так. Виноград – це рослина, яка росте, з якої береться, що добувається? Не лише сік, але і вино, добре вино. І цей виноградник дуже глибокий має символ, тому що цей виноградник, як ми бачимо, був посаджений господарем, і цей виноградник був переданий людям, які мали трудитися на тому винограднику і своєчасно приносити плоди. Натомість так не вийшло, бо ті, які були взяті на цю роботу, на цю відповідальність, вони сказали собі: а, непоганий виноградник, а може б він був наш? Чому ми там маємо ділитися, чому ми там маємо щось віддавати комусь?
І господар все ж таки просить, щоб ці виноградарі якось ділилися тим, що вони отримали. Але натомість вони взялися за силу, когось тих слуг, які приходили від цього пана, побили, навіть і когось і вбили. Наостанок відбувається, що Бог, господар цей, відсилає свого любимого сина. І цього вони що вбивають. Розумієте, про що йдеться, так? Розумієте про глибину цієї історії, що за тим криється, так? Що Бог посилає свого єдинородного сина до людей, але люди що роблять? Його вбивають. Але ця історія не завершується, тому що все ж таки той господар прийде і поставить на місце, так, тих господарів. Від них забере цей виноградник і передасть іншим. Як ця історія може бути пов'язана з нами і з нашим життям? Не знаю, чи собі так, може, колись уявляли, але можна і попробувати уявити, що наше життя подібне як виноградник. Ми це життя, яке маємо, кожен з нас має на собі життя, дуже цікаве життя, тому що кожен з нас має глибокі мрії, має серце, має бажання жити, розвиватися, має багато талантів. Кожен з вас вже по-своєму в своєму житті є таким добрим виноградником, з якого можна добрі плоди збирати. Але є одне але, що той виноградник, він буде рости в вас, і ваше життя буде добрим виноградником, якщо ви будете співпрацювати з автором вашого виноградника. Бо ми є цим виноградником. Але той, хто нас посадив, хто нас насадив, це є Господь Бог. І з ним треба співпрацювати дуже тісно, щоб ті плоди були, і щоб ті плоди тільки помножувалися. І крах цих виноградарів, що вони не зрозуміли, що лише у співпраці з автором цього винограднику може бути успішним цей виноградник. Ось де секрет є, так? Секрет людського життя, людського нашого життя, що наше життя буде добрим, буде успішним, буде красивим, якщо ми зуміємо співпрацювати з автором, хто нас задумав. Так? Бо той, який нас задумав, який нам подарував цей виноградник, він краще знає, що ще має бути, як ще можна розвиватися. Тому подумаймо собі над цим, будьмо так само Богові вдячні за наше життя, за те, що ми отримали цей виноградник в наше життя. І бажаю вам добрих плодів.
Збирати, щоб не тільки ви збирали, але ще й інші коло вас можна було зібрати. Бо деколи дивишся на той виноградник, а там нічого нема, нічого нема, не можна нічого зібрати. Тому бажаю, щоб кожен з вас міг чимось поділитися в своєму житті. Багато вам бажаю добра сьогодні, сонячного дня, тепла і таких духовних, духовних відчуттів, що ми є гарний виноградник. Слава Ісусу Христу!